Заступник керівника правого сектору Волині Руслан Тимощук. Слава Ісусу Христу! Мені сьогодні важко говорити. Ми хоронимо сьогодні чотирьох побратимів на Волині. Двоє з сусіднього з вами Ківерцівського району. Молоді хлопці. Один з Ківерець, інший з Олики. Ще один хлопець, молодий, повний сил, був повний планів життєвих, загинув, похорони в сусідньому Любешівському районі. Ще один загинув, уродженець міста Нововолинська. Ми сьогодні до вас приїхали без зброї, тому що сьогодні такий тради-, де, тра-, трагічний час, трагічний день. Але заявляю від імені правого сектору, ми не складемо зброї доти, поки Янукович і його поплічники, відповідальні за злочини проти українців, не будуть відповідати перед Україною за все, що вони створили. Ми не сприймаємо будь-яких кулуарних, таємних, явних переговорів зі злочинцями. Злочинці будуть сидіти на лаві підсудних. Це в кращому разі. Сьогодні, по, зараз по цій ситуації, яка, в, зокрема, в вашому районному центрі і в інших районних центрах України. Значить, хочете ви того чи не хочете, я звертаюся до тих представників, керівників органів влади. Ви були тією нижньою частиною владної піраміди, на якій трималися найбільш високопосадові злочинці. Янукович, Захарченко, Пшонка і іже з ними, перераховувати їх немає сенсу. Тобто ви відповідаєте певною мірою за те, що сталося в Україні. І тому зрозуміло, що після вчорашніх подій, після того, як пам'ятник ЛЕНІНА був скинутий, після того, як показово було погромлено офіси антиукраїнських партій, партії регіонів ка пе у, ви написали заяву. Але це не знімає відповідальності з інших людей, які потурали різним злочинам, в тому числі через корупцію, через обкрадання людей і через виконання злочинних наказів різного рівня. Тому ми не заспокоїмось. Сьогодні, сьогодні ми приїхали до вас сказати, що Маневицький район найдалі залишається в зоні нашої уваги, як і всі інші райони. І ми не зупинимось поки, доти, поки Е, Наша Україна, наша земля не очиститься повністю від цих людей. Ми не маємо права повторювати ту помилку, яка була допущена в дев'яносто першому році і дві тисячі четвертому. Ми навчені гірким досвідом. Тепер декілька слів по е, тих німих запитаннях, які е, десь я бачу в очах. Значить, е, болван впав вчора. Можу запевнити вас, що матеріал, з якого виготовлений болван, піде на благородні цілі, де будуть враховані побажання маневичан. Слава Україні!